Цікаво, а чому ці динозаври зникли?
Микито, ми запізнимось в кіно. Виходь давай мерщій. Скільки тебе можна вже чекати?
Вже біжу. Тобто динозаври жили-жили, а потім раптом так. Чому зникли динозаври? І чому я про це раніше не дізнався? Друзі, привіт! А ви коли-небудь задумувались, чому динозаврів більше немає на нашій планеті? Що трапилось з цими гігантами, які жили мільйони років тому? Давайте разом розберемось. Уявіть собі, ще 65 мільйонів років тому ці величезні тваринки, а іноді були вони маленьких розмірів, гуляли собі, але трапилось ні. Величезний астероїд, який впав на нашу планету. Динозаври зникли. Сонечко зникло, оскільки результатом цього астероїду були величезні цунамі, пожежі, які затулили все сонце. Ух, бідні динозаври. Та йду, я йду, мам!
Микито, ну чим ти там займаєшся? Ми вже давно повинні були б виїхати. В чому проблема, Микито?
Як мені їх шкода, бідні динозаврики, уявляєте? Але й це ще не все. В той час почали вивергатися величезні вулкани, вони викидали так багато диму і газів, що зробили повітря дуже шкідливим. Життя на землі стало неможливим. На жаль, через ці катастрофи динозаври не змогли вижити, але не всі вони зникли. Ви здивуєтеся, але їхні далекі родичі, птахи, живуть поруч з нами.
Микито, скільки можна чекати? Все, ми поїхали без тебе. Так тобі і не вдасться подивитися фільм про динозаврів.